Івано-Франківські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру. Цього року його поширили серед рятувальників та провідників потягу. Людей цих професій обрали не випадково, адже більшість з них святкуватимуть різдво не у родинному колі, а під час виконання професійних обов'язків. Як зустрічали вогонь миру на Прикарпатті? Далі. Шоста вечора потяг Львів, Київ, івано франківськ за кілька хвилин вирушить в дорогу. До проводжаючих приєднуються й Івано-Франківські пластуни з піснею і свічками в руках. Місце народження Ісуса Христа. Ми даємо вам цей фаневський вогонь. Добра, миру і злагоди. Вогонь миру, який запалюють у Вифлеємі напередодні Різдва, відтепер буде і в провідників. Запалені свічки працівники залізниці візьмуть з собою в дорогу, адже чимало з них святкуватимуть Різдво на роботі. Будемо тримати вогонь, поки не загасне. Зараз буде їхати в купе провідника по шані. У нас там є плакатик уже вифлеємський вогонь, який залишився з минулого року Вифлеємський вогонь дітям, календарик. І тепер ще буде сам вифлеємський вогонь. Вогонь передали і тим, хто бореться з ним чи не щодня, але це світло у лампадці. Рятувальники вважають мирним і обіцяють не гасити аж до завершення різдва. Майже три сотні рятувальників будуть нести посилене чергування в період свят. Якщо взяти цей вогонь і принести додому і сказати звідки він. То це вже і дітки задумуються, і родина навколо цього збереться. Це все символічно, але і символи в нашому житті також важливі. Вифлеємський вогонь миру пластуни передають щороку, намагаються обрати людей тих професій, які працюють не лише в будні, а й свята. Він символізує добро і милосердя, і також е, е, любов і ласку, якої не вистачає людям, які потребують. На черзі школи дитячі садочки, хоспіс запалять свічки від священного вогню у всіх церквах міста, а звіти його частинку у власну домівку зможуть взяти і всі охочі.